Всім привіт і вітаю в черговому енергічному випуску Наталчиного звіту. Розумію, що в наших умовах більше хотілося б енергетичному, але я намагатимуся підзарядити хоча б вашу внутрішню батарейку, раз заряджати гаджети переглядом Ютубу технології поки що не дозволяють. А от що вони, слава Ісу, дозволяють, так це передати окупантам вогняний привіт просто через екран. Тож обов'язково переходьте за посиланням в описі та скидайте свої гривні на сто дуже технологічних еф пе ве для Інтернаціонального легіону ГУР. Ну і як не важко, протисніть там поруч кнопку лайку авансом. Як не сподобається, приберете, бо щось з переглядами така дупа. Всі, хто да, обняв, всі, хто ні, ще є час подумати, що втрачаєте, і нумо до новин, бо Наталка звітує. На тижні виповнилось чотирнадцять років iPhone чотири. І, мабуть, в історії Apple це один з небагатьох смартфонів, який під час свого виходу можна було назвати найкращим на ринку. А дизайн вийшов настільки вдалим, що купертинівці й досі його експлуатують. А от з най-най останнім часом якось не дуже. Але з iPhone шістнадцять Pro Max ситуація має змінитись. Аж два інсайдери підтвердили, що цьогорічний флагман отримає найтонші у світі рамки навколо дисплею, а саме в один і п'ятнадцять міліметрів. Для порівняння, в п'ятнадцять Pro рамки, хоча тепер вже можна сказати раміща, один і сім міліметрів. А в лідеру по цьому параметру Samsung Galaxy ес двадцять чотири Ultra один і п'ятдесят два міліметри. Тобто покращення в порівнянні з попередником майже в півтора рази, і впевнена, завдяки цьому майбутня прошка відчуватиметься майже безрамковою. Головне не відключати Always On, бо без цього відрізнити новинки від попередника доволі важко, хіба що зі штангенциркулем. Бо я от відмінностей по фотках макетів майже не бачу. Ну да, шістнашка трішки більше, є ще одна кнопка, якою, як і action button, навряд чи хтось користуватиметься, і, і все. Я, звісно, дизайн четвертого iPhone поважаю, але ж, бля, Apple, давайте останній, п'ятий ювілейний раз і перейдемо до чогось іншого. Наприклад, до дизайну iPhone десять. А що, приємно ж було в руці тримати. А, і, до речі, забула сказати, ви вибачте, але ваш iPhone п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять і все, що старіше, вже застаріли. Apple випустять iOS вісімнадцять під все, під що випустили і сімнадцять, але кастровану і без більшості ей ай-фішек. І причина не в чіпі, як хтось міг подумати, а в об'ємі оперативної. Для повноцінної роботи локальної мовної моделі потрібно вісім гігабайт. Всі смартфони і планшети з О З П менше в прольоті. Оте все хмарне, мабуть, і працюватиме, а локальне ніт. З усіх актуальних девайсів повноцінний ШІ буде на iPhone п'ятнадцять Pro, iPad Air Pro та макбуках на чіпах від ем один та новіше. Засумували? Розумію. Але то ви ще не чули назву комплексу штучного інтелекту. Готові?
Apple Intelligence. І ні, це не про інтелігентів, бо всі власники техніки Apple за замовчуванням інтелігенти, нащо про це зайвий раз нагадувати, це про інтелект. Трохи обідно, що Apple позбавляють нас інтелекту, але ми вже трохи звикли за всі ці роки. Як звикли й до того, що Apple можуть нас піднаєбати. Он, наприклад, в характеристиках свіжого iPad Air на ем два Apple взяли та зменшили кількість ядер джі пі ю з десяти до дев'яти. Так, рекламували, що їх десять. Можливо, хтось навіть замовив в розрахунку, що відеоядер стільки ж, скільки як і в iPad Pro на ем два, але що поробиш, не пощастило. Щось не влаштовує, піди поплач. Ну або в суд, якщо є гроші на адвокатів. А так такий прогрес тобі завезли, не ний. І якщо в випадку з iPad я з цією тезою ще посперечалась, то в дуже багатьох сферах прогрес – це дійсно топ. От згадайте, наприклад, ще дуже популярні нещодавно комп'ютерні столи. Мінімум простору для клавіатури та мишки, максимум місця під полиці та принтер. От не знали ще люди, як зручно вмоститись за комп'ютером, а зараз знають, бо на зміну тим одороблам прийшли круті столи з електрорегулюванням висоти. І ErgoPlace Strong три серед них, мабуть, найкрутіший, бо є найстійкішим у верхньому положенні і коштує нормально. Стояти за таким столом краще не на полу, а на дошці для балансу, про яку я вже розказувала, а от сидіти з користю дозволить ергономічне та зручне крісло Ergo Human Elite два. Тут є все, що потрібно для комфортної роботи. Динамічна адаптивна поперекова підтримка з регульованою жорсткістю, запатентована сітка завдяки додаванню Т сто шістдесят два, відрізняється еластичністю та довговічністю. А ще шість позицій спинки по висоті для користувачів із будь-яким зростом. Налаштовується все однією рукою. Важіль до себе, вмикаємо синхронне гойдання спинки з фіксацією в чотирьох різних положеннях з нахилом від дев'яноста до ста сорока одного градуса. Від себе регулюємо сидіння по глибині в п'ять сантиметрів. Вгору вибираємо висоту сидіння за допомогою газліфта. А ще в Elite два можна налаштувати мінусовий кут до мінус шести градусів. Спинка ніби штовхатиме вас вперед, щоб не сутулились. А ще таке положення спонукає плідно і активно працювати. Такий собі турборежим. Підголівник всього лише два де і регулюється за висотою і кутом нахилу. А от підлокітники аж п'ять де, як отой кінотеатр в парку. Але ефектніше, бо регулюються не тільки на всі чотири сторони, але й змінюють кут в області зап'ясток. Накладка розділена на дві частини і можна спертися ліктями, тримаючи телефон або джойстик. Оце я розумію п'ять де ефект. Втім, можна дуже довго розказувати, але краще спробувати самому, тож велком в київський шоурум ErgoPlace, де на вас чекає величезний вибір крісел, столів, аксесуарів та комп'ютерної периферії. Все дуже ергономічно та прикольне. А якщо прошепотіти продавцю промокод НОТАЛКА, то отримаєте ще п'ять відсотків знижки, і на сайті він, до речі, також працює, тож клац на посилання в описі і всім ергономіки, пацани.
Поки Apple жують сраку і думають, як їм рухатись далі, щоб заробляти хоча б стільки, скільки раніше. А враховуючи заборону на продажі для чиновників в Китаї та падіння попиту в Європі майже на двадцять відсотків, це не так уже легко. Nvidia вже нічого не думає, бо в них є штучний інтелект, і вони фактично монополізували ринок обладнання для нього. А враховуючи, що воно пиздує і що всі компанії намагаються долучитись до ШІ, немає нічого дивного в тому, що Nvidia пробила планку в три трильйони і обійшла за капіталізацію Apple. Потім посипались і знов відкатились на третє місце, але, думаю, це тимчасово. Ще трішки піднажмуть, і Microsoft зі своїми трьома і п'ятнадцятьма трильйонами втратять лідерство. Головне, щоб штучно-інтелектуальна істерія не згасала. А з цим, походу, повний порядок. Гранди продовжують топити за ШІ, і нікого не хвилює, що, не дивлячись на хайп, згідно з опитуванням Reuters, в залежності від країни, чат джі пі ті та інші нейромережі на постійній основі використовує від одного до семи відсотків людей. Головне, що компанії вирішили, що це важливо, як свого часу всі вирішили зробити свій клон Фейсбуку. Їм видніше. А щодо істерії, он Маск нещодавно спиздив дванадцять тисяч процесорів штучного інтелекту Nvidia H сто та перекинув їх в X для свого гроку. Типу, Твіттеру воно потрібніше, а ви почекаєте, жопа не відвалиться. Так, обіцяв збільшити кількість чіпів у Тесла з тридцяти п'яти ка до вісімдесяти п'яти ка до кінця цього року, але тут появилась нова цяцька, тож давайте їх там якось самі. Акції впали на один відсоток, пф, від деяких твітів бувало і гірше. А Тесла, що характерно, і не проти. Он голова правління Тесла закликала акціонерів схвалити виплату в п'ятдесят шість мільярдів доларів для Маска. Типу, Ілончик останнім часом не так багато приділяє Теслі часу, як хотілося б, розпорошує свою геніальну увагу на інші проекти. І от щоб його мотивувати змінювати світ саме в Тесла, і треба от, виплатити от саме цю суму. Бо Ілон незвичайна людина, і звичайне заохочення для нього не спрацює. А, ну, щоб непогано було компенсувати Маску придбання Твіттеру, але то я вже від себе додала, бо думаю, так воно і є. І що характерно, ніхто й не проти підкинути Ілончику грошеняток на вдохновення. Чверть акціонерів вже проголосували і вісімдесят відсотків за. Та й не вперше, бо бонус в розмірі п'ятдесят п'ять ярдів був прописаний ще в дві тисячі вісімнадцятому. Але на початку цього року його скасував суд через численні порушення. Ну, сподіваюсь, цього разу все вийде і Тесла таки зможе віддати Ілону гроші, бо без цього пакету він впаде на третє місце серед найбагатших людей планети, і через що може трішки засумувати і перестати візіонерствувати. Стільки невизначеності, але впевнена, скільки б грошей в Маска не було, він все одно залишиться довбойобом, хоч якась стабільність, еге ж. Втім, з деякими рішеннями Ілончика марно сперечатись. Он на тижні він легалізував порно в соцмережі X. Так, оті всі гівки та ролики, що вам іноді заносило лайками та ретвітами в стрічку весь цей час, ніби як і не були заборонені, й не були дозволені. Тепер же все офіційно і, можливо, з часом Ілон зробить окремий розділ для дорослих та буде конкурувати з сервісами по типу OnlyFans. Але то в майбутньому, а поки сміливо додавайте в опис аккаунту Pussy in Bio і не переживайте через бан. Вже можна. Якби у всесвіті існував топ найдирявіших речей, то десь ближче до топу ми побачили в ньому друшляк, чорну діру та російських солдатів окупаційних військ. Але не дивлячись на таку серйозну конкуренцію, перше місце все одно посів би маркетинговий відділ Samsung. Кожного року, ще задовго до анонсу, вони регулярно пройобують рендери девайсів. І якщо ви раптом вирішили, що дві тисячі двадцять четвертий стане виключенням, то прошу ще раз передивіться список і подивіться, кого вони перемогли. Тож тримайте Z Fold та Z Flip шість, які, ой, яка несподіванка, абсолютно випадково запостили на казахстанському сайті Samsung. Офіційний анонс запланований лише за місяць, але ми вже можемо подивитись на ці шедеври кубізму. В цілому відмінностей від попередньої генерації небагато. Ну, хіба що ще більше прямих ліній в дизайні. Втім, я не проти. Квадратіш, практіш, Samsung фанатіш. Ну, бо хто ще, окрім вищезазначених, досі купує складні девайси, я не знаю. Здається, всі випадкові перехожі вже награлись та повернулись на тверді смартфони. Чи я не права? Є живі користувачі гнучких галактик? Напишіть в коментарях, на що воно вам, що дає і чого не вистачає, особливо Flip, до фолду питань набагато менше. Sony нарешті випустила адаптер для підключення пі ес ві ар два до П К. І типу, вау, круто, нарешті дійсно круте залізо шолома можна поєднати з великою бібліотекою ві ар-ігр і додатків, перестати повзати по горах в Horizon та чекати, що ще японці з свого самурайського плеча випустять під гарнітуру. Але Sony були б не Sony, якби не зробили все повноцінно. Тож, придбавши адаптер за шістдесят баксів, ви хоч і зможете підключити пі ес ві ар два до компуктера, але при цьому втратите вісімдесят відсотків фішок. Відстежування очей для управління? Воно вам не потрібне. Адаптивні тригери? Краще адаптуйтесь до того, що вони тепер не працюють. Як і до того, що в тебе тепер нема ні зворотного тактильного зв'язку, ні ейч ді ар. І типу, чому? Ладно, відстеження очей, а що по адаптивним тригерам? Вони ж нормально працюють на П К з DualSense, все вібрує як треба. Тут то що завадило? Фактично, єдина фішка, що працюватиме на П К, це адаптивний рендер, коли об'єкти, на яких сфокусовані очі, відображаються в повній роздільній здатності, а інші ні. Ну що сказати, всі бажаючі перетворити свій об'єктивно крутий пі ес ві ар два на посередній ві ар-шолом для комп'ютера зможуть зробити це сьомого серпня, саме тоді і стартують продажі погіршувача. YouTube вирішив, що два ікс то занадто повільно для мозку, натренованого тіктоком, що за долі секунди вирішує, чи пересвайпувати на інший ролик, і тому вирішило додати турбошвидкість. Жмеш на ролик, і за дві секунди він закінчується. Спочатку всі подумали, що то черговий трюк для боротьби з блокувальниками реклами, але ні. Розробники підтвердили, що все це через покращення швидкості платформи. Ну, вважаю, досягли оптимальної швидкості. На прикладі мого ролика. Привіт, обняв! Ідеально, все саме цікаве побачили.
Мабуть, так хоч переглядів побільше. Якось розказувала про A I Pin – девайс з вбудованим ШІ, що має виділити вас серед натовпу смартфонозалежних. Йдеш такий невимушений, розмовляєш з чат джі пі ті, міні-проектором світиш собі на руку і весь такий стильний, молодіжний із майбутнього. Ну, в мріях розробників. По факту ж, небагаточисленні покупці жалілись на дуже повільну роботу. Відповіді можна чекати і по півхвилини, на дуже обмежену функціональність та низьку автономність. Але одне у авторів точно вийшло – виділитись в натовпі з ей ай Pin дійсно вийде, бо, можливо, в цей час ви будете горіти, що, погодьтесь, доволі помітно на фоні інших. Виявилось, що зарядний кейс може в будь-який момент загорітись через вбудований в нього акумулятор низької якості. Ну, знаєте, не змогли за сімсот баксів поставити якісніше, довелось економити. Компанія Humane закликає не користуватись зарядним кейсом до того, як вони знайдуть нового постачальника. В якості компенсації пропонують два місяці безкоштовної підписки, а от безкоштовну заміну кейса чомусь не пропонують. Сподіваюсь, тимчасово, бо поки нема на що міняти. На жаль, не пояснили розробники, як саме користуватись ей ай Pin на постійній основі, бо без цього самого кейсу автономність девайсу пару годин. Мабуть, що ніяк не треба, і впевнена, покупці розумної прошки це вже і так знають, бо давно закинули її десь в шухляді і забули про існування. Ну, тепер головне, щоб не нагадала про себе, спаливши хату, бо вийде трішки зависока плата за можливість доторкнутись до майбутнього. Хіба що це майбутнє, в якому ні в кого немає домів і всі горять на вулицях, тоді справді вийшло лякаюче правдоподібно. В дві тисячі сімнадцятому Nvidia випустила першоквітневий жарт про флешку, що проходить за вас ігри. В дві тисячі двадцять четвертому Nvidia представила технологію G-Assist, що проходитиме за вас ігри. Так, ми офіційно живемо в першоквітневому жарті, але не біжіть до дзеркала дивитись на спини. Додивитесь і потім глянете, що вони білі. Ну ок, ок, G-Assist поки що не буде втручатись в процес гри, а лише за допомогою мовної моделі, натренованої на іграх, зможе в момент підказати, як пройти той чи інший епізод, чи що треба скрафтити, знайти для перемоги над тим чи іншим монстром, але впевнена, це поки що. Бо в Nvidia вважають, що ігри стали занадто складні, треба людям якось з цим допомогти. А, да, складні. Дайте у цьому вашому ШІ пройти рівень на мотоциклах в Battletoads. Я подивлюсь, по його рожі стікає цифровий піт. Коротше, поки що рухаємось чітко по заданому в фільмі «Ідіократія» шляху і впевнена, що через пару років будемо, попиваючи пивко та під попкорн, дивитись, як комп'ютер грає в комп'ютерні ігри та жаліється на примітивний геймплей. A M D показали процесори Ryzen дев'ять тисяч під сокет ей ем п'ять. Ну а під який ще, якщо він тільки що вийшов. Ну, A M D не Intel і люблять стабільність. Так от, ядра Zen п'ять обробляють на шістнадцять відсотків більше інструкцій за такт. І вкупі з подвоєною пропускною здатністю кешу першого та другого рівня, це забезпечує лідерство в іграх на чотири двадцять три відсотки в порівнянні з Intel Core ай дев'ять сто сорок дев'ять нуль нуль кей. З продуктивністю ситуація ще краще. Тут дев'яносто п'ятдесят ікс вже від семи до п'ятдесяти шести відсотків випереджає сильного конкурента. Так, поки лише минулої генерації, і Intel от-от мають показати нові десктопні процесори, але й A M D поки фехтують лише однією рукою. І одразу після анонсу Intel Core Ultra двісті покажуть Ryzen дев'ять тисяч ікс три ді. Як не крути, а на ринок процесорів любо дорого подивитись. Конкуренція як цінова, так і в продуктивності. Намагання наздогнати, перегнати оце все. Кайф. А я от сподіваюся, що ви конкуруватимете в швидкості проставлення лайків цьому відосу, а там і YouTube може переглядів насипе. Тож жміть лайк, пишіть коментарі, закидуйте донати і всіх потужно обняв.